Найкраще для оздоровлення – плавання, найкращий антидепресант – теж плавання. У цьому впевнені автори соціального проекту «Школа дитячого плавання». Вони відкрили в Києві вже другу безкоштовну для дітей школу плавання, яка стала просто порятунком для вихованців інтернатів та вимушених переселенців із зони АТО. дванадцятирічна Софія з батьками переїхала влітку з окупованого Донецька до столиці. Там вона вісім років займалася художньою гімнастикою, а тепер зізнається, що закохалася у плавання.
Можно всегда э, научиться, и если там ты что-то не получается, тебе подскажут, расскажут, как надо правильно делать.
Мама Софії задоволена. Плавання допомогло доньці нарешті адаптуватися на новому місці. От тільки переймається, що кількість занять обмежена, а займатися платно в родини зараз коштів немає.
Я смотрю, у нее глаза горят, она чем-то занята, она вовлечена в какой-то процесс, она стала нужной, она вот это все чувствовала. Обидно, <laughs> ну как, не обидно, а жалко, что это так быстро заканчивается.